Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. Давненько не було відео, так як зараз розпочалися огороди, садіння, тому трішки була зайнята. Не те, щоб я не працювала, я працювала, але не мала можливості знімати. Тим більше трішки привела свої руки до ладу, тому що після городів були вони не дуже презентабельні. Не знала, що знімати, так як працюю здебільшого над одними і тими самими герданами. Деякі там, можливо, орнаменти змінюються, а гердани то ті самі. Тому навіть і не знаю, що в таких випадках розповідати про гердани, так як багато дуже відео вже є, розповідала про всякі гердани. Але ідею до ось цього відео мені подали самі майстрині на Фейсбук. Я нещодавно побачила запитання, як робити ось ці виступи одразу на станочку. Я такий гердан уже знімала, тобто майстер-клас по такому гердану я робила, він досить детальний, я вам залишу посилання внизу. Але в цьому гердані у мене йде ось тут, в найвужчому місці, йде два рядочка однакових. Тобто при плетінні такого гердана ніяких проблем не виникає. Але якщо робити зубці ось так, одразу на станочку, ось ці, не робити їх як допліти, а робити якось так виступи одразу на станку, і коли ось тут в найвужчому місці в нас йде лише один рядочок, то тоді може виникнути з ось цієї сторони виникнути проблемка. Я зараз покажу, яка. Хочу ще сказати про те, що ось ці зубці можуть бути різні, в мене вони великі, ось такі кутики, а можуть бути буквально на три бісеринки. І тоді їх зовсім легко робити одразу на станочку, тому що ви набираєте по краях, ось тут йде у вас три лишніх біс... ниточки, які ви пускаєте ось сюди на, на ось ці зубчики. Тобто ви зробили зубчик, притягнули ці ниточки до полотна і далі плетете. Тобто так їх легше зробити на станочку одразу, аніж робити їх доплітами. Ну, це, звісно, напевно, залежить від майстра, залежить від, від того, хто робить гердани, тому що декому легше зробити потім допліти руками, декому легше зробити їх на станочку. Зараз я вам покажу, яка ж проблема виникає, коли ось тут один рядочок плететься, а потім робиться одразу розширення.
Я хочу повторитися, що у мене йде ось тут йде два рядочки однакових в схемі. Але я зараз вам покажу, як робити один рядочок і зразу робити розширення. Я буду показувати на чисто білому бісері, щоб вам було краще видно. І потім я його зніму і вже зроблю по схемі так, як має бути. Тому що робити новий гердан для того, щоб показати, мені просто немає як. Тому я показую на тому, над яким я зараз працюю. Саме вчасно я його розпочала. Я приблизила камеру, щоб краще було видно. І, напевно, ось так поставлю листочок, щоб було краще видно. Я зробила, у мене йде ось тут один рядочок ширший і один рядочок вужчий. Далі я буду робити розширення. Зараз я покажу, яка ж виникає проблема, коли робити розширення одразу після вузенької частини, якщо рядочок лише один. Я вставляю бісеринку ось так і пройду голочкою. Я потім цей рядочок зніму, але зараз я хочу вам показати, яка ж проблема виникає. Трішки ниточки неоднаково натягнуті. Ось тут виникає проблема в таких герданах, коли багато ниточок особливо, що деколи не всі ниточки можуть бути однаково натягнуті і постійно потрібно знімати зажим ось так і робити натяжіння ниток однакове. Ось так. Так, ставлю назад, щоб було видно. І ось так я проплітаю рядочок, роблю розширення, прийму голочку, щоб краще було видно. І ось тут, я думаю, чи вам буде видно, бачите, ось тут виходить в нас з цієї сторони, у нас ось ці ниточки, вони притягнуті до рядочка, до ось цього найвужчого. А ось тут в нас немає цієї ниточки, і в нас виходить ось такий отвір ось тут. Тому що ці ниточки, оцей жмутик ниточок наший, він не притягнутий ось так до бісеринки. Я зараз покажу, як це зробити правильно, щоб в нас однакові були ось ці сторони. Тому що коли ось так зубчики великі, таких моментів їх мало, і, можливо, десь не буде їх помітно, якщо вони там один або ж два на гердані. Але коли ми робимо ось так гердан і багато ось таких виступів, то ось такі моменти вони дуже помітні і, ну, на мою думку, воно не красиво. Тому нам потрібно зробити його, щоб вони були ось ці сторони однакові. Зараз я зніму ось цей рядочок білий і покажу, що нам потрібно зробити перед тим, як робити розширення. Я зняла бісер з ниточки. І тепер дивіться, коли ми проплели ось цей найвужчий рядочок, ми знаємо, що далі в нас має йти розширення. У нас ниточка виходить поверх ниточок основи.
Ми просто голочкою провертаємо, повертаємося назад в цей рядочок, але заходимо знизу, якби ем, пропускаємо ось ці ниточки бокові основи і проходимо ось так в бісеринки ось ці. Ось так. І підтягуємо. Так ми підтягуємо ось ці ниточки до основи. Далі я зніму ще одну голочку. Далі нам потрібно повернутися в цей же самий рядочок, лише вийти зверху робочих е, ниточок основи. Я повертаюся у верхній рядочок, проходжу декілька бісеринок. Ось так. Тут нам потрібно слідкувати, щоб ми все підтягнули добре. Ось так, ось так. Тут уже ниточка у нас зафіксовується в другому рядочку краще, і в нас уже ось тут ось ці ниточки не від'єднуються від рядочка, від бісеринок. І все. І я повертаюся донизу і виходжу вгорі. Ось так. Поверх ниточок основи. Виходжу так, як в нас виходила ниточка до того, лише просто ем, ми зафіксували ниточки, притягнули їх до рядочка. І тепер в нас ось ці бокові частинки однакові. Тобто, що тут, що тут, в нас ем, ниточки однаково притягнуті до рядочка. І далі я набираю ті самі бісеринки. Я зараз покажу знову на білому е, бісері. Зараз я його наберу назад на голочку. Такі гердани є досить красивими. І е, мені здається, що ось такі зубчики, коли розширення йдуть ось такі однакові з обох сторін, то їх легше робити на станочку. Так, далі я роблю розширення. Коли в нас ниточок небагато, у нас може виникнути така проблема, якщо я зараз вставлю ось сюди, дивіться, думаю, чи видно, чи не видно. Якщо я вставляю на своє ж місце, ось сюди вставляю бісеринку, зараз крайню, між тими самими ниточками, то тоді ось тут у нас знову утворюється ось такий простір. Тому що ми ось ці ниточки відтягнули, і в нас ось тут виходить простір. Тому я зазвичай замінюю ось цю ниточку на, наприклад, на крайню. Не знаю, чи на камеру у мене вдасться зробити. Тобто я роблю ось так. Так, зараз я. І ось сюди я ставлю ниточку, бісеринку.
Це не обов'язково робити, але я так зазвичай роблю, коли роблю ось такі розширення. І тут же ж в кінці я знову зроблю так, або я десь загубила одну бісеринку, або я тут поставила не так, як потрібно. Так, зараз я перевірю кількість бісеринок, бо щось в мене не сходиться. Кількість бісеринок в мене правильна, це я десь щось не так зробила. Я беру крайню ниточку, її переставляю ось сюди і тут вставляю бісеринку. Ось так. Так, це в мене ось тут, напевно, було того разу дві бісеринки поруч, тому не сходилось. І так само я проходжу, зараз я пройду рядочок і буде все добре видно, тому що зараз не все добре видно. Так, і якщо я тут зроблю, ну якщо в нас ниточка добре підтягнута, то тоді в нас ось тут не буде нічого видно. Ви дивитеся, якщо у вас ось тут виходить отвір, то ви можете поміняти, не обов'язково ниточку брати саму крайню, можна поміняти першу і другу ниточку, вони все одно тоді не так будуть ось ці ниточки відходити. Я проходжу так, так як у мене тут немає такого сильного зазору. Так, і тепер я попущу валик. Ось так. І ставлю бісеринки на свої місця. Так, валик трішки підтягну. Зараз я поставлю ниточку на своє місце, тут, де вона має бути. Якщо я її взяла з краю, я її переставляю сюди, а цю ниточку, яка в нас була тут, я переставляю її на край. Все, я поміняла їх місцями. Це, повторююсь, робити не обов'язково. Якщо у вас ось тут зазорів немає під час плетіння, якщо у вас ниточка міцно приєднані до ось цього рядочку, то тоді ось ці махінації такі з ниточками робити не обов'язково, їх можна не робити. І ось так, зараз я покажу ось так на фоні, бачите, в нас всі рядочки підтягнуті один до одного. І далі ми робимо, далі ми робимо уже всі ниточки, беремо підряд, які у нас ось тут на станочку є, і робимо розширення. Тобто наступний рядочок набираєте на дві бісеринки довший, по схемі, так як має бути, і в нас виходить ось такий, ось таке розширення. Е, ну, в цьому відео я е, хотіла показати, як робити ось тут, робити однакові ось ці боковинки, щоб все красиво лягало.
Це не складно. Складно лише ось ці ниточки поміняти, але якщо набити руку, то це також не складно. А так ми просто повертаємося назад в цей самий рядочок, тільки попід низ ниточок основи ось цих. І підтягуємо їх до, до рядочка. Потім повертаємося по верхньому рядочку, спускаємося на низ і виходимо так, як зазвичай виходить голочка з рядочка останнього. І все, і далі продовжуємо плести. Тобто тут нічого складного немає. Хочу ще сказати, що при плетінні таких герданів, щоб вони красиво виглядали, щоб вони красиво лягали, нам потрібно постійно слідкувати за натяжінням ниточок, щоб ниточки були ось ці і ось ці були натягнуті більш-менш однаково. Тому що коли ми робимо розширення, в нас ось ці ниточки постійно вони натягуються. Ось так. Ми зараз робимо розширення, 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 вони ось ці ниточки дуже міцно будуть натягнуті. А ось ці ниточки, вони будуть дуже вільні. Тому я зазвичай один-два рядочка проплела, знімаю ниточки зі, стан... зі станочка, не знімаю їх, просто послаблюю, ось так, знімаю зажим, розправляю їх рукою, роблю, щоб ці ниточки були однаково натягнуті, ось так, і потім чіпляю зажим. Єдине, що коли багато ниточок, важко контролювати натяжіння кожної ниточки за допомогою зажима, тому що може десь одна ниточка, це не завжди, але буває таке, що десь одна ниточка і не натягнута. Ось бачите, я її і якраз зачепила, тобто вона підтягнулася. Тобто тут, е, краще я зараз покажу вам, ось так поставлю станочок. Коли ось тут ниточки ми знімаємо зі станочка, і щоб вони добре зажимом трималися, ми їх не просто ось так ложимо, а їх потрібно закрутити. Ось так у жгутик, ось так закрутили, а потім вже їх затискаємо зажимом. І все. Вони тоді міцніше набагато тримаються, тому що вони там скручені і вони тримають одна одну ниточку. І ось так виходить краще. Що ще хотіла? Ще щось хотіла сказати про даний гердан, про техніку плетіння. Також фіксуємо рядочки голочками, тому що в нас повністю весь гердан ось такий іде на розширенні та звуженні, тому що в нас немає прямого полотна. У мене тут йде ось тут три рядочка рівних і ось тут два рядочка в нас рівних, а все решта йде розширення, потім звуження, розширення, звуження. Тобто всі рядочки я фіксую голочками. Ось ці голочки, де в нас розширення, я постійно їх залишаю. Ось ці голочки я проплела кілька рядочків і переставила їх нижче. Проплела кілька рядочків, переставила нижче. Тобто я їх не залишаю постійно в рядочках, тому що це потрібно дуже багато голок і це незручно, тому що за голочки чіпляється ниточка і трішки незручно плести. Але ж виходить така краса. Тому Надихайтеся, створюйте прикраси, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, можливо, у вас є ще якісь запитання, які я можу е- зняти, можливо, якийсь майстер-клас, відео. Буду старатися знімати щось, хоча я кажу, що не завжди виходить і не завжди є що зняти. Щоб зняти щось велике, масштабний якийсь майстер-клас, це потрібно досить багато часу, тому що сам процес займає небагато. У мене гердан іде, можу створити його за один-три дні, але якщо я знімаю, то це займає набагато більше часу, тому що не все завжди виходить. Особисто ось цей гердан чомусь у мене, в мене він не пішов одразу, тому що я його два рази переробляла. Я сплела невеличку частинку, побачила, що я не з того місця розпочала плести. Зараз поясню. Це схемка, до речі, Юлії Савкової. Я розпочала робити, я трішки змінювала орнамент, не, не орнамент, а змінювала кольори. Я розпочала робити від пояска, розпочала робити ось цей елемент, хоча поясочок розпочинався і тут йшов ось такий елемент. Тому трішки в мене не вийшло спочатку, потім я його почала робити, і у мене порвалася ниточка ось тут. При самій ось цьому розширенні, ось ця бокова ниточка, там порвалося в мене три ниточки. Вони не те, що перервалися повністю, у мене перший раз таке вийшло, ще ніколи у мене ниточки основи не рвалися. А тут вийшло так, що порвалися ось ці ниточки, і мені вийшло, потрібно було замінювати, не замінювати, а розпочинати роботу повністю із початку. Тому що е, при розширенні ось тут мені потрібно було б дуже багато розплести, потім ховати ці ниточки, додати інші. Якби це було пряме полотно, це було б набагато легше. А так як в мене тут, тут, тут розширення і порвались не ось тут, не по центру ниточки, а ось ці бокові, я вирішила, що мені легше все розпустити і розпочати заново гердан. Тим більше, що в мене була не дуже велика частина сплетена, тому я вирішила, що такої проблеми не буду робити великої, все розпочну заново і спочатку. Ось так, так що не тільки у вас трапляються різні проблеми, в усіх вони трапляються, і це тільки на камеру здається, що все так просто і легко, все так вдається добре з одного разу. Ні, у мене також трапляються великі помилки, у мене також трапляються якісь проблеми. І це, звісно, рідко трапляється, але я деколи переробляю повністю гердани. До речі, як нарощувати ниточки основи, якщо вони у вас порвалися, якщо у вас не вистачає ниточок, не вистачило довжини ниточок, у мене є на каналі відео, ви можете переглянути. Посилання я також залишу в описі, можете подивитися. Ну що ж, на цьому буду завершувати. Дякую усім за перегляд. До побачення!